Не дуже добрі часи, вже понад двадцять підтверджено загиблих цивільних громадян в Києві. І стверджується, що сьогодні був один, ну, другий за масивністю удар по Києву з часу повномасштабного вторгнення. Що ви можете сказати про особливість сьогоднішньої атаки та чи ми можемо очікувати, що ці атаки, от особливо в світлі таких, знаєте, іноді можна навіть сказати, виправдальних заяв з боку Сполучених Штатів Америки стосовно російських ударів, ну, завуальовано виправдальних, чи можемо в найближчі дні, на жаль, очікувати на щось подібне, не залякуючи, а попереджаючи наших глядачів?
Ну, ми вже багато раз- разів про це говорили, що ми постійно маємо розуміти, що ворог буде продовжувати наносити е, удари, тому що ворог, одна із цілей ворогу, ворога – це е, залякати наше населення е, тут всередині, і для того, щоб його змусити до якихось дій, в тому числі м, якихось там е, змушення влади до капітуляції, тому що Росія завжди досягала своїх цілей саме таким чином, це вбиваючи мирне населення і б'ючи по цивільному населенню. Це, це факт. Тому, звичайно, ми маємо розуміти, що Росія хоче не кожного дня, кожного дня в неї немає таких можливостей, але там деякий час вона не наносила таких масованих ударів, дійсно вони там накоплюють цю зброю, а потім вишукують цілі десь оборонно-промислового комплексу, десь цивільні об'єкти безпосередньо для е, залякування, і потім наносять масовані удари. Ми бачимо, що по м, столиці це і, скажімо так, і вишукують, ще раз повторюсь, якісь е, підприємства, і такий акт терору саме по столиці України наносяться такі масовані удари, щоб показати в тому числі і сигнал і Трампу, і та всьому Заходу, що вони не збираються припиняти, або, знаєте, так, давайте домовлятися, давайте нам ті умови, щоб ми могли на них погодитися. А умови ми бачимо, що в тому, чому зараз і йдуть перемовини, тому що ну, не, не доходять ні до чого логічного, бо Росія – це та країна, яка виставляє нереальні умови, ну, всі країни, і Європи, і Сполучені Штати, які залучені, там готові йти на якісь компроміси. Росія виставляє нереальні умови, що навіть вони на це не погоджуються. От цей факт, доки Росія буде себе так вести, то ну, ніякі, про які перемовини або досягнення якихось домовленостей мова йти не буде.
Пане Роман, якщо є зв'язок, дивіться, я хочу у вас
Що, мене погано чути?
Вже чути добре, та вже добре. Дивіться, сьогодні в багатьох медіа, ну я зацитую, тому що воно вже понеслося. А, і мене це справді, і дуже багатьох людей там в українських соцмережах здивувало, що, ну, з'явилася інформація стосовно того, що росіяни завдали удару по е, заводу, де будуть виготовлятися байрактари. Є навіть інформація, що вже не вперше. А ви можете підтвердити або спростувати цю інформацію, тому що ну, дуже неоднозначно її сприйняли, тому що ну, ми розуміємо, що по якійсь оборонці росіяни можуть завдавати ударів, але чи потрібно це транслювати у прямому ефірі?
Ну, я не думаю, що це е, таємниця, тому що я сьогодні був на прийомі у посла е, Туреччини, і, і він про це відкрито заявляв перед всіма гостями, які були там присутні, що був нанесений удар по е, виробництву байрактарів в Україні. Я сам не знаю, де це виробництво знаходиться, на ньому ні разу не був, але підтверджую його е, слова, те, що він сьогодні сказав.
Пане Роман, ми в ефірі «Еспресо» йдемо на коротку рекламу, в Ютубі продовжуємо розмову. Тобто, фіналізуючи тему з заводом байрактарів, ми можемо сприймати це зараз як якийсь певний аспект політичного тиску з боку Туреччини, так, на Російську Федерацію, адже, ну, публічно Ердоган спілкується з Путіним, і там нема таких публічних розбіжностей, як там з іншими європейськими лідерами, як то Мерцом, як то Макроном, прем'єром Британії Стармером.
Це воно і так, і ні. Дійсно, що я думаю, що, можливо, вони про це поговорять, але я думаю, за правилами війни це може рахуватись таким чином, що якщо ти розмістив виробництво на території противника, яке працює проти нас, то він є, ти з самого початку розумієш, що це є законною твоєю ціллю. Тому я не думаю, що Ердоган може зробити якісь реальні претензії Путіну, тому що ми знаходимося в стані війни з Росія з Україною, але дійсно якісь кроки можуть бути зроблені і, скажімо так, не там прямі претензії, а якісь кроки вимушено зроблені, можливо, на допомогу нам для того, щоб, скажімо, ну, відплатити Путіну за цей удар по підприємству Туреччини. Ми знаємо, що Ердоган – це людина, яка не забуває, ну, ударів в свою сторону, назвемо це так.
Я, от, повертаючись до тої інформації, як прокоментували в Білому домі Каролайн Левіт цей удар, мені згадався, не деталізую зараз точно, <coughs> хто це, але сьогодні дуже був гарний пост у Фейсбуці, де було порівняння, куди б'є Україна під час війни, так, по нафтопереробним потужностям Російської Федерації, і як воюють росіяни, знищуючи мирне населення, знищуючи цілі під'їзди, цілі будинки. Це хороше порівняння, але я вас хочу запитати про Ефективність, що вам відомо, тих ударів, які ми завдаємо по їхньому нафтовому, нафтопереробному комплексу. Є інформація від Мадяра про двадцять один відсоток виведений з ладу.
Я не знаю, як Мадяр рахує, який там доступ у нього до інформації. Я буду казати те, що нам доповідає на Комітеті Служби безпеки України і ГУР. І, скажімо так, тут питання в тому, ми не будемо...
Пане Роман, вернулися в ефір «Еспресо», і я коротко глядачам скажу, що ви відповідаєте на питання стосовно того, як Україна завдає удари по військовим цілям у Російській Федерації, не по цивільним, а по військовим цілям, а її нафтопереробні потужності – це однозначно, як кажуть, нафта – це кров і бензин – це кров війни.
Давайте. Саме так, і не просто так були вибрані ці цілі. Ви правильно підкреслили, що Україна завдає удари тільки по об'єктам, які впливають на ведення бойових дій і на економіку Російської Федерації, на воєнну економіку в першу чергу, тому що все, що Росія робить для війни, і те все, що їздить по полі бою, да, це нафта. І як це впливає, скажімо так, впливає цілком, тому що більше впливає, звичайно, якщо це ті нафтопереробні заводи, які знаходяться поблизу наших кордонів і які безпосередньо з самого початку е, працювали на забезпечення фронту. І такі заводи з самого початку були вражені, і тут відразу відчулась е, нехватка палива і на полі бою е, в першу чергу. Доводилось збільшувати логістику, вести з глибини. Якщо б'ємо туди далі, воно вже, звичайно, не так для Росії відчутно, але в комплексі, коли це ми робимо вже довго, не перший день, то теж з наростанням часу і з вибиванням таких важливих напрямків, важливих нафтопереробних заводів, воно починає впливати вже більше і на економіку. Ми бачимо зараз, що відбувається в Росії з бензином, і в тимчасово окупованому Криму великі проблеми, і вже на Далекому Сході є. Ще центр вони можуть забезпечувати, а вже такі е, дальні регіони вже е, проблемніше. Тому дійсно воно впливає, а із часом, якщо ми не будемо зменшувати удари, воно буде впливати ще більше. І тут ми маємо розуміти, що, на жаль, у нас немає таких потужностей для того, щоб завдавати, ну, більш масованих ударів, і немає ракет, якими ми могли би завдавати ударів так само, як Росія завдає по нам. Ми, ми все це робимо дронами, Я називаю їх ракети для бідних, от, ну, але вони в нас є, і дякуючи нашому, в першу чергу, приватному оборонно-промисловому комплексу, деякі державні компанії, які створили, от за рахунок них ми тримаємо, за рахунок них ми вибиваємо. Тому що з ракетами біда, е, скажімо так, е, коли поставимо на потік уже наші ракети, коли щось піде далі, ніж балачки і ролики в телевізорі, тоді, мабуть, нам буде простіше.
А якщо можна, я би попросив вас деталізувати, а коли очікується виробництво масове українських ракет? Тому що ви справді відзначили важливу річ, там багато чуємо про них, багато про них говорять, а от коли буде ефект?
Ну, дивлячись, давайте я так скажу, що деякі серійні у нас зразки є, такі як «Нептун», вони серійно виробляються, знову ж таки, не в таких кількостях, як хотілося би, але вони серійно, але це крилата ракета. Да? Крилаті ракети, вони все ж таки мають інше завдання, трохи інший, скажімо так, кількість вибухової речовини несуть, вони інші в них задачі. Те, що нам треба, щоб протистояти Росії, те, про що ми говорили, це балістичні ракети, і їх треба, їх треба виготовляти, скажімо так. І зараз, на жаль, є з ними проблеми. Тому потрібно, потрібно працювати. Потрібно було ще три роки назад працювати, можливо, і п'ять, щоб сьогодні вони у нас були. Тому там, я ще раз кажу, там вже наші можновладці багато разів заявляли, показували різні ракети і говорили про готовність деяких ракет, але <clears throat> або вони не в курсі, або їм брешуть, або вони взагалі не знають, що вони роблять в Офісі президента, якщо вони не знають реальний ситу-, реальний стан справ з ракетним озброєнням. Ми колись говорили про три тисячі ракет. От мені цікаво зараз запитати, а чи є ті три тисячі ракет, про які заявляв президент в минулому році, якщо я не помиляюсь, тому що це, ну, це зброя стримування, яка б давала нам можливість відповідати достойно Російській Федерації. Поки що ми не можемо, можливо, там є якісь маленькі ракетки, які, ну, не відповідають назві ракети, ми їх можемо називати як завгодно. Тому ще раз, ми е, маємо працювати над тим, щоб в нас це було. Професіонали знають, не, не дивлячись на те, що там в телевізорі, ще раз кажу, розповідають, ті, хто в темі, розуміють, що з цим у нас проблема.
Пане Роман, вже також і від президента Зеленського звучала інформація, що росіяни будуть робити все можливе, аби не дати Україні підготуватися до зимового сезону. Менше ми чуємо про блекаут, більше про е, відсутність потенційну тепла, газу, тому що б'ють по газорозподільчих станціях. Е, сьогодні була вже Певна розкладка стосовно того, що прифронтовим зонам зі світлом також буде непросто, там, де нема такої інфраструктури, як умовно на заході України, для того, аби закуповувати електроенергію у країн-сусідів. Хоча тут у нас теж з сусідами дуже багато запитань, але про це з вами вже не будемо в цьому ефірі говорити. Які ризики перед, перед початком підготовки до зимового сезону в Україні?
Я думаю, такі самі, які були в минулому році. Ми пам'ятаємо, що також були, все залежить не від нас, на жаль, а все залежить від Російської Федерації, як, з якою інтенсивністю вони будуть завдавати по нам удари. І ми навіть сьогодні, я бачив відео, де перший заступник міністра оборони виступав, Іван Юрійович Гаврилюк. І він сказав, що всі ракети, які були збиті або впали по нашому місту, по нашій території, в них комплектуючі були західні. І от те, що ми бачимо, що поки Захід буде поставляти або залишати вікна для поставляння комплектуючих для російської зброї, скільки б там не було перемовин, все буде залежати від Росії, скільки вона встигне просто це купити, скільки вона захоче випустити по нам ракет. Дійсно, воно там не необмежено, вони мають кількість, але достатньо можуть завдати нам шкоди. Тому, звичайно, ми маємо готові бути. Я думаю, там ми якось підготувалися ще в першу зиму, друга це була зима війни, коли там ми пам'ятаємо, що в нас гул від генераторів стояв по всій країні, і це нормально сприймалося. Я зараз не буду прогнозувати, що буде те саме, але ми маємо бути до цього готові, тому що багато експертів говорило про те, що і в минулу зиму буде, але, слава Богу, ми її пройшли нормально, не дивлячись на те, що удари були, ну, теж досить інтенсивні. Ну, я скажу так, що Росія, Росія нарощує е, свої і шахеди виготовлення, і е, ракет, але також П П О потрохи ми також е, нарощуємо. Можливо, не так пропорційно, але можливості збивати також нарощуються. І потрібно нарощувати більше. І антишахедні дрони е, ще на вчора потрібні були, і ракети свої потрібні, П П О, ну і для, звичайні ракети для, для завдання превентивних ударів. От тільки Росію будуть стримувати, коли у нас буде балістика, серйозні ракети, які можуть, зможуть завдавати превентивних ударів. Оце зброя стримування.
Пане Роман, не можемо обійти цієї теми, що на землі, особливо в Донеччина, Чуємо позитивну інформацію від українських військових, що ці всі наступи, ці всі виступи та прориви росіян вдалося зупинити, стримати. І, в принципі, ну, десь ми чуємо про певні просування військових загарбників і окупантів по українській землі, але принаймні, ну, десь останній тиждень інтенсивність повідомлень про те, що там росіяни зайшли ще в одне селище, в наступне, в друге, третє, четверте, ну, ну зменшилося. Що відбувається там, в першу чергу на Донеччині, і завдяки чому вдалося ситуацію стабілізувати?
Я вам скажу так, що, як правило, ситуацію вдається стабілізувати це підкиданням резервів, як правило, і це вже показала практика. Знаєте, багато разів бачили, коли кажуть, от ви не поповнюєте старі бригади, до прикладу, а там формуєте нові. І моя практика особиста, коли я бачив це, і практика військовослужбовців, можливо, у когось і інша, я просто з своєї точки зору. Буває таке, ти даєш, от там був наступ на одному напрямку, не буду казати на якому. Ти туди даєш, даєш поповнення, підрозділи відходять, відходять, а потім ти передаєш давати, просто вкидаєш туди нову бригаду, новостворену, взагалі без бойового досвіду. І ті самих людей, яких ти там збирався віддати туди, і вони зупиняють ворога. І оце називається війна резервами, тому що згідно військового мистецтва е- війна має вестись в першу чергу резервами. Да, є основні частини, які виконують бойове, бойове завдання двадцять чотири на сім і постійно знаходяться на полі бою, але якщо ти хочеш активності, перехоплення ініціативи, проведення контратак, це мають бути резерви. Тому, коли ми хочемо щось зупинити, це перекидання резервів і е, перекидання додаткових ресурсів саме е, амуніції, да, зброї, спорядження, е, дронів, все, все в цьому. Тому що ми, на жаль, з першого дня війни воюємо в умовах обмеженого ресурсу. У нас завжди, завжди, от у нас є потреба глобальна для Збройних сил, і там вона на трильйони гривень. А ми завжди, коли подаємо заявки, що я пам'ятаю, мінімальна критична потреба пишемо. Це мінімальна критична, це щоб ми не вмерли там на полі бою. І от ми воюємо от в цій мінімально критичній потребі практично з першого дня війни. Можливо, якісь там підрозділи за допомогою волонтерів мають трохи більше, але основна маса, вона працює в мінімально критичному е, об'ємі і боєприпасів, і дронів, і особового складу того, що є. Тому ми іноді ці прориви там у нас е, виходять. Тому ще раз, е, стабілізація – це додаткові резерви перекидання і спорядження. Ну і, звичайно, правильні, розумні рішення командирів.
Пане Романе, і ще останнє запитання на, на сьогоднішню розмову з вами.
Нова постанова Кабміну сьогодні почала діяти. Чоловіки віком вісімнадцять-двадцять два роки можуть перетинати кордон. Ми вже бачимо відео, як там хтось намагається, пробує перетнути кордон. Хоча, насправді, треба відзначити, є повідомлення від Державної прикордонної служби України, що в зв'язку з дією нової постанови там додаткового напливу щодо перетину кордону немає станом на сьогодні. Але дуже багато конспірології навколо цього. Я сьогодні навіть десь натрапив на пост одного відомого львівського ресторатора. Зараз в Фейсбуці вже не знайшов, можливо, зніс його, не буду називати цю людину, де він так, мені здається, іронічно дякував за цю постанову, адже, мовляв, зараз велика кількість працівників в закладах, ну, зокрема, таких закладах, та, це люди якраз віком нижче двадцяти п'яти років, тому що інші або воюють, або не готові працювати в публічних місцях зі зрозумілих причин, на жаль, зрозумілих причин. Як ви ставитеся до цього нововведення?
Я ставлюсь негативно, тому що я сам бачу, що відбувається на полі бою, і ми з вами про це говорили. І я зараз не про те, що ми маємо взяти вісімнадцять двадцять два і відправити на поле бою. Але нам точно є чим займатися в цій країні всім, для того, щоб стримувати е, ворога. І є багато категорій, які хотіли б виїхати зараз. І зараз е, створювати прецедент якоїсь категорії, що от ми вас відпустимо, е, от як мені здається, ми вам дамо таку індульгенцію, не приймати участь у війні за Україну, а ви потім, я не знаю, повернетесь, проголосуєте за нас. От для мене от так от це виглядає. А чому от ми буквально рік назад, ну, може менше, пам'ятаєте, також запустили цей річний контракт вісімнадцять двадцять чотири, де хлопцям пообіцяли мільйон гривень, і там навчання трохи в них там більше є, зарплати більші, і за те, що вони йдуть в бойові саме підрозділи, і через рік вони можуть звільнитись і будуть мати право поїхати за кордон. У нас виходить так, що ті, хто повірив, взяли до рук зброю, пішли захищати країну, а пройшов деякий час, сказали, ну, молодці, ви там пішли, а, а ми зараз всіх інших просто так відпустимо, бо от е, ми так вирішили. І це несправедливо, і це виглядає як обман навіть для тих, хто все-таки м, повірив, що вони зможуть і країну захистити, віддати свій борг в конкретному проміжку часу, це рік, і потім повернутися і там завоювати собі право, скажімо так, виїхати за кордон, щоб там повчитися або потім повернутися. Тому я негативно ставлюсь до цього рішення, я вважаю, це чисто політичне, е, популістське рішення. Я думаю, що, звичайно, багато хто задоволений цьому, як ви кажете, там певні категорії, як ви сказали, чоловіки, ну, чоловіки, чоловіки, які вийдуть зараз за кордон, і, можливо, більше ми нікого не побачимо, вони скажуть: дякую, пане президент, і, а ви тут воюєте і за свою країну самі.